На зв'язку зі студією Taras Zahorodniy, политтехнолог, якого ми раді бачити. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні! Христос воскрес!
Доброго дня, героям слава, воістину воскрес.
А ну, як вам е, ініціатива президента Зеленського щодо, щодо продовження перемир'я ще на тридцять днів і відсутність а, від будь-якої відповіді від Росії? Це передбачувана історія. І взагалі, чим вся ця історія абсолютно фейкова з обіцяним великоднім так званим перемир'ям, яке вчора оголосив Путін, на камеру все це зробив. Ну, чим все це завершиться?
Ну, давайте так. Все ж таки Росія відчуває, що не все так добре, як, як часто, до речі, у нас в наших ЗМІ пишуть, що Трамп там, знаєте, підігрує повністю Путіну і так далі. Коли пішли вже прямі погрози, що вони будуть виходити з перемир'я, ну, мається на увазі з перемовин з боку Рубіо, що взагалі, до речі, неможливо, як би вони там не говорили, вони зрозуміли, що створюється ситуація невизначеності саме для росіян. І тому вони побоюються наслідків того, що так, і тому вони починають грати: добре, буде не так, а буде так, а ми так не будемо робити. І тобто, показуючи далі, хочуть перекинути на Україну провину за зірване перемир'я. Далі тут,
Пане Тарасе, от ви сказали, що вони побоюються наслідків. А які наслідки в разі, якщо американці підуть? Ну, що їм?
ну, давайте так, давайте так, я скажу. Якщо американці дуже хочуть, дуже хочуть, вони роблять дуже-дуже багато. Да? Вони в дійсності, ну, наприклад, там а, можуть здійснити те, що зроблено було з Венесуели. Наприклад, ті країни купують венесуельську нафту, там одразу ж отримують двадцять п'ять відсотків мит від а, США. А, це було зроблено, наприклад. Далі пішли вже демонстрація того, що може бути. От а, американці, наприклад, запровадили санкції проти китайського ен пе зе, який приймав, наприклад, іранську нафту. Так? А, тобто вони ж окремо і на Іран тиснуть в тому числі.
Так.
А, далі, ну, зовсім така ядерна, ядерний удар по російській економіці може бути, наприклад, оголошення Росії країною-спонсором тероризму. А це взагалі, ну, в руїнах буде лежати російська економіка. Тобто американці, в принципі, способи цих тиску дуже багато. Але і, і питання в тому, що ці способи вже діють, незалежно від того, що а, зараз як ідуть перемовини. Ну, наприклад, падіння ціни на нафту. Це є наслідком а, політики, економічної політики Трампа. Він а, системно хоче а, фактично Спровокувати світову економічну кризу для перезапуску власної економіки, що одночасно, одночасно тягне за собою падіння ціни на нафту. Це вже відбулося, так? Далі, окремо удари по китайській економіці, це автоматично удари по російській економіці. А якщо підуть за, за уповільнення темпу росту в Китаї, вони підуть, це означає, що Китай буде менше закуповувати нафти російської.
Російська.
Далі, Китай вже, Китай вже, Китай вже а, девальвує юань відносно інших валют. Зараз поки що на вісімнадцять відсотків. Я думаю, що буде до ста відсотків вони будуть девальвувати юань, а це автоматично удар по Росії. Чому? Вони ж резерви деякі свої а, формула в юанях.
В юанях, так. Але, пане Тарасе, знаєте, отут от трошечки, от я перепрошую, що я втручаюся, просто намагаюся слідкувати за тим, як ви вибудовуєте цей логічний ланцюжок, але ще під час кампанії своєї Дональд Трамп казав, що буде це його мото «Drill, baby, drill», тобто бури, е, дітка, бурі, так?
Плюс,
Тобто він навпаки готувався до того, що він буде розбудовувати американську економіку, і для цього йому знадобиться більше нафти, і тому він буде, а, ну, але...
ну, він це і робить, він це і робить. Так паралельно ж іде, скасовуються всі обмеження на...
Просто коли ви кажете, що буде зменшення обсягів економіки світової, так, і це спричинить те, що буде, ну, типу, тоді нафта нікому не потрібна.
Ні, ні, дивіться, трохи по-іншому, що вони хочуть робити. Це все йде. Вони скасовують всі обмеження на видобуток нафти. Їм потрібна дешева енергія для перереіндустріалізації Сполучених Штатів Америки.
Так.
Далі, вони як роблять? Нам буде трохи погано, але всім іншим буде значно гірше.
Значно. А.
Паралельно, так, паралельно, що вони добиваються? Дивіться, вони добавляють, добиваються девальвації долара відносно інших валют. Що це означає? Що це в, в долар вже падає, наприклад, відносно євро. Це означає, що експорт з США стає дешевшим на світових ринках, а імпорт інших країн в США стає дорожчим.
Угу.
Тобто логіка така: виробляєте в країні, так, реіндустріалізуєте її, і буде вам щастя, умовно кажучи. Далі, коли дешевий долар, вони зменшують витрати на обслуговування власного боргу, так? Тому що більш дешевим доларом легше погашати свій борг. І далі вони стратегічно, США готуються до війни з Китаєм, і тому їм терміново потрібно повернення промисловості. Не торгівельної війни, а саме цієї гарячої війни. І тому стратегія у них і буде така. По тактиці, що можна сперечатися. Тут вони, наприклад, зіткнулися з тим, що без європейців, виявляється, торгівельну війну з Китаєм неможливо виграти. Треба з ними домовлятися. А у європейців є Росія, і є питання України. І тому от вони тут вже б'ються от б'ються в цьому, в цьому трикутнику, розуміючи, що без цього вже нічого зробити не, не можна. Я впевнений, що вони всі розуміють, що зрозуміли принаймні, що без України та Європи перемовини Росії та США взагалі не мають ніякого сенсу. Ні про хто ні, ні, ні про що не може домовитися. Ну, наприклад, росіяни, коли говорили про це перемир'я, наприклад, на Чорному морі, одразу ж почали вимагати, щоб підімкнули Россільхозбанк до SWIFT.
Вони хочуть зняття санкцій в обмін на те, що вони...
І зняття санкцій. А виявляється, а виявляється, а хто повинен зняти санкції основні? Європа, тому що да.
Європа, так, Рубіо про це чітко каже, що ми можемо зняти тільки частину санкцій.
Ну, а європейці говорять, а європейці показують красиву європейську фігу і говорять, а на які підстави ми повинні щось знімати. Так, те, що ви там щось домовились, да, з росіянами. Далі, наприклад, SWIFT. Теж, теж е, нестиковки. SWIFT знаходиться в Брюсселі, е, штаб-квартира, так, а США.
Так.
І багато чого іншому. Тому американці б'ються зараз головою об стіну і розуміють, що, ну, я впевнений, що Рубіо це вже розуміє, що воно вже ніяк не складається. А росіяни намагаються гратися ось ці перемир'я, але ж головне, що от була ж домовленість, що Україна говорить, давайте на тридцять днів на морі, на суші і в повітрі. На що росіяни сказали, Україна повинна не отримувати військову допомогу з Заходу, припинити мобілізацію і так далі, що було одразу ж відкинуто. Не тільки Є С, до речі, а й відкинуто і США в тому числі. Тому, тому ну, в, в тупіку знаходиться, росіяни намагаються викручуватися, але ми повинні розуміти, все рівно час працює проти росіян. Тому що якраз ця криза, яку, яку зараз стимулює Кра-, е, е, Трамп, вона в першу чергу вдарить по Росії, в першу чергу. І ці удари вже почалися.
Ну, тобто Росія поспішає, то поки що, ну, якщо так вже така груба логіка, поспішає, поки що остаточно не впали ціни на нафту.
І поки, поки не стало зрозуміло, що, ну, реальний крах економіки, а вони йдуть до краху. От, е, чим, от чим відрізняється Трамп від Байдена, наприклад. А у Байдену потрібна була російська нафта, йому, у нього був зелений перехід, і йому потрібні високі були ціни на нафту. А Трампу плювати на все це, він скасував, він сказав, що це все вигадки, глобальне потепління і так далі, скасував всю зелену енергетику, яка пільги, які тільки є в Сполучених Штатах Америки, і ставка на традиційні вуглеводні.
Так, ну скільки часу, за вашими розрахунками, є у росіян для того, щоб діяти активно?
Ну, давайте так, навіть якщо, дивіться, в чому проблема росіян? Путін, по-перше, поки Путін при владі буде, я впевнений, війна буде тривати, тому що це його особиста війна. А якщо він зупиняє війну, це явний програш, і він втрачає не просто посаду, а втрачає життя. Він це чітко розуміє. І я тому впевнений, що поки не зміни будуть в Кремлі, нічого відбуватися не буде. Але е, ресурсів стає все менше. Ресурсів стає все менше. А коли, е, е, наскільки рецесія швидко буде розвиватися, ну, Тут важко, важко передбачити, але я не виключаю, що через от два місяці ми вже побачимо ознаки реальної рецесії і падіння ціни на нафту настільки, що у росіян виникне питання, чим фінансувати взагалі свій бюджет. А, і у них буде менше грошей на те, щоб виплати робити регіонам, менше грошей, щоб робити виплати, в тому числі там, ну, найманців, які вони роблять, і так далі. Тому отут, отут, отут їм їм дуже-дуже важко буде. І навіть якщо вони теоретично от прибирають сьогодні Путіна і зупиняють війну, тут все рівно економічний крах. Чому? Тому що а, немає чим компенсувати, а, немає чим компенсувати військові витрати. Якщо вони зараз припиняють військові витрати, то економіка рушиться теж навіть в такому варіанті. Чому? Тому що ринки збуту в Європі, преміальні ринки будуть закриті у більшості варіантах, а США не зможе компенсувати, наприклад, їм товарообіг з Китаю. Якби там у них там три мільярди всього торгівля. А Китай теж буде скорочувати через світову рецесію, буде скорочувати свою економічну активність. Тобто тут, ну, гарних варіантів я не бачу. Коли вони розпочнуться, тут тільки питання часу. В принципі, те, що Юралс, це російська нафта, вже по п'ятдесят доларів торгується, так.
Так.
А далі, далі, якщо, як говорять росіяни, припинилося енергетичне перемир'я, то я думаю, що нічого не заважає СБУшникам далі добувати порти Новоросійська та Балтійського моря. Це найбільш дієві санкції проти росіян.
Так, пане Тарасе, маємо за...
Вони через удари на п'ятнадцять відсотків скоротили свої, свій експорт нафти.
Ох, вашими вустами, так. Я знаю, що ви дуже прискіпливо слідкуєте за цією нафтовою темою, так, і ви послідовний в цьому контексті, тому будемо з вами регулярно робити включення для того, щоб спостерігати за ситуацією. Ну і віримо вам.
Дякую.
<laughs> Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на зв'язку.